Последні зайшли вже чорнороті, от эти кадировці, чи як вони. А то ДНРовці, це ж Бомбас бомбили 8 лет, бля, у них тільки одне в умі. Я і питаю, я ж ніколи не мовчав, вони ж, кажу, ну, скажіть, де ви тут побачили нацистів, кажу, ти зараз ось стоїш з людьми балакаєш, кажу, ти бачиш? А він мене оттуда в сторонку, каже, будеш до хуя пиздеть, каже, зараз поїдеш наново. <laughs> Все, всі діла. У них немає такого, що там що-то людського. Приїхали, в людей зерно там, да, там в складах лежить. Даю тобі рубль 50, каже, на. Він каже, ви що, гоните, я на затрати там потратив. Він каже, мене це не волнує. На. Або так, або спалим. На. Все, до свидания, вот так. Ми ж собі такого не дозволяємо, наприклад, сделать. Він іде, понравилась йому машина. Ну, все, ну, що ти йому зробиш? Ну нічого, все, ти віддаєш все, що в тебе є. Ну, хочеш жити, как бы, отдаси все. Перша хата згоріла, це моя. <laughs> Сразу. Я живу при березі, 100 метрів від берега. Я садив і картошку в одне время, але, ну, ми садили не по 20, не по 2 сотки, а там гектаром, щоб, ну, прожити, там, щоб щось собі купити. Вони і машину позабирали, вони все позабирали. Вони приходили додому, да, вони вже, ну, сусіди все вже просили їх: не трогайте його, ну що він вам зробив? Ну, вони вичисляли, коли я прийду, вже все. Наверно, хотіли зробити хрести, <laughs> але вийшло так, що Бог поміг, бачите.